Що про День перемоги у Другій світовій війні знають американські інструктори, які зараз навчають українських військових на Яворівському полігоні? Коли його святкують у США, розпитувала Ольга Крупник.
Помпезно і гучно, з парадами і салютами. Таким День перемоги у своєму дитинстві запам'ятав сержант американської армії Олександр Скрипник. Адже до 10 років хлопець жив в Івано-Франківську.
10 років був, я не так добре пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що був великий парад завжди був, знаєш, на вулиці ходили, і там люди святкували, що це сталося таке. Ну так, але так не дуже сильно пам'ятаю.
В американців усе не так, каже інший сержант Адам, бо для них війна продовжилась із Японією. 15 серпня – День перемоги над країною вранішнього сонця. А свято перемоги у Другій світовій війні відзначають 2 вересня.
That had to be fought.
В Америці це не є національним святом та не є вихідним днем, але сім'ї, де були військові, що брали участь у Другій світовій війні, вшановують цей день.
Like, we had to go help people. They were being oppressed, and a bunch of forces went over there to free.
Це час, коли ми ходимо до військових меморіалів.
Versus now, even you would be amazed as well.
У нас не так багато є таких пам'яток, але цей день – день вшанувань.
It's incredible to see the partnership of the U.S.
Це час, коли весь світ разом.
forces and the Ukrainian forces as they
Американські військові кажуть, їм дуже цікаво дізнатися, як День перемоги святкують українці. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.